Цей онлайн-сервіс допоможе створювати чудові картки для читання та письма англійською і українською. Тут є шаблони для написання слів, складання слів, читання з картинками – усе, що потрібно для початкової школи. Додавайте слова, які вивчаєте з дітьми. Все працює чудово й українською. Натисніть Create і отримаєте готовий робочий лист із картками. Працює і з англійськими словами, і з українськими. Універсальний інструмент для кожного вчителя. Можна створити картки типів «Оберіть правильне написання», «Складіть слово», «Читання та письмо», «Прочитайте та виберіть правильне зображення». Роздруковуйте або використовуйте онлайн. Все безкоштовно, зручно і швидко. Став лайк і підписуйся, якщо теж хочеш робити яскраві і прості картки без зайвих зусиль.